Зараз я вам покажу, як легко з нашої C R M завантажувати оголошення на рекламні майданчики, на прикладі O L X. Ось новий об'єкт, який треба додати на рекламні майданчики. Це комерційне приміщення. Натискаємо «Опублікувати на O L X». Е, можна вибрати дату, час публікації. Ми опублікуємо зараз, вибираємо аккаунт і натискаємо «Підтвердити». Переходимо на O L X. Поки що не з'явилось. Ось уже в очікуючих з'явилося це комерційне приміщення. Після перевірки модератором воно з'явиться в активних. Все настільки просто. Зараз покажу вам, як скинути презентацію об'єкта клієнту. Е, ось такий об'єкт. Цікавиться клієнт таунхаусом. Натискаємо посилання на презентацію. Скопійовано, скидаємо в меседжер. Ось так клієнт бачить. Коротка інформація. Переходимо на презентацію. Тут можна подивитись фотографії. І параметри, короткий опис.